Привіт! Сьогодні в нас тема, ну така, досить гостра. Реформа системи встановлення інвалідності. От, пам'ятаєте, ці МСЕКи, так.
Е, так, сумнозвісні МСЕКи.
Їх же ж розформували на початку року, але от скандали корупційні, ну ніби й не зникли.
Саме так. І ми якраз сьогодні заглибимось у свіжу статтю «Телеграфу», вони там аналізують, що ж пішло не так після ліквідації МСЕК, ну і чому ми досі чуємо про цю, так би мовити, фейкову інвалідність.
Ага. Спробуємо, власне, розібратись, у чому суть цих нововведень, де система, ну, дає збій і що кажуть експерти. Якісь реальні зміни потрібні ж.
Ну так.
А все ж почалося, якщо пам'ятаєте, з цього гучного кейсу Крупи, там на Хмельниччині мільйони доларів знайшли.
Ого.
Так, у колишньої очільниці МСЕК, ну, ймовірно ж, за фіктивні інвалідності. І це, звісно, змусило владу щось робити.
І от з першого січня цього, дві тисячі двадцять п'ятого року, замість МСЕК маємо ці е, експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування.
При лікарнях, так. Звучить значно прогресивніше, треба сказати.
Ну, ідея, в принципі, була непогана. Зробити все прозоріше. Тобто склад команди мав формуватися якось там автоматично, е, дані лікарів, пацієнтів приховані до огляду.
Угу.
А лікар, от що важливо, який дав направлення, не міг бути у цій команді. Ну, теоретично це мало б якось перекрити лазівки для корупції.
Теоретично. Але ж ви самі кажете, стаття наводить свіжі приклади. От Хмельниччина лікар вимагає шість тисяч доларів.
Шість тисяч!
За вплив на команду. Донеччина, там член команди п'ятсот доларів з військового хотів. На Львівщині взагалі медпрацівниця цілу схему на півтори тисячі налагодила. Ну то що, система не спрацювала.
Схоже, що так. Е, і проблем тут, знаєте, виділяють кілька. От, по-перше, це кадри.
Кадри.
Так. Хоча заборонили працювати в нових командах, але ж рядові співробітники вони могли перейти.
А, тобто старі обличчя.
Ну, частково. От джерело пише, що на Волині семеро таких перейшло, на Хмельниччині десь із двадцять. А згадаємо, та сама Крупа, вона ж теж була одна, ну, формально, а діяла як...
М-да, тобто стара гвардія частково лишилась. А що ще? От хвалили ж анонімність. Вона працює взагалі?
Ось тут, власне, друга проблема. Знаєте, контакти до огляду, може, й виключені, але ж, врешті-решт, всі зустрічаються, очно.
Ну так.
Огляд, так, мають фіксувати на відео, але от коли саме вмикати камеру, це ж вирішує людина, розумієте?
М.
До того ж, якщо пацієнта відправляють ще на якісь додаткові обстеження, то вся ця анонімність, ну, вона просто зникає.
Зрозуміло. А ще ж казали про малі міста. Там якась своя специфіка.
Саме так. Команди там, ну, невеликі. А направлення часто формують за територіальним принципом, тобто поруч.
Ага.
Наприклад, в Умані, як пише стаття, в міській лікарні всього двадцять чотири члени команди, а вузьких спеціалістів взагалі, ну, одиниці. Там два кардіологи, один ревматолог.
Тобто, знаючи дату огляду?
Так. Не так вже й складно виходить вирахувати ймовірний склад і, ну, скажімо так, вирішити питання. Як каже екс-міністр Олег Мусій, старі рішали нікуди не поділися, вони прекрасно знають членів нових команд.
Добре, це все виглядає як такі, знаєте, тактичні провали, дірки в системі. Але ж експерти, напевно, дивляться глибше, є якась стратегічна проблема.
Безумовно. От Павло Ковтонюк з Українського центру охорони здоров'я, він взагалі вважає, що це м, ну, не реформа, по суті, а просто механічне перенесення функцій МСЕК у лікарні.
Тобто,
Ну, політично треба було швидко відреагувати на скандал з Крупою. От і відреагували. А сама по собі цифровізація, хоч і потрібна річ, вона тут не рятує.
а в чому ж тоді корінь проблеми, якщо не тільки в процедурах? Може, щось глибше?
Костянтин Надутий з Всеукраїнського лікарського товариства вказує на таку річ, як критично низька оплата праці лікарів.
А, зарплати.
Так, коли зарплата, ну, двадцять-тридцять тисяч гривень, а це ж разів у десять менше, ніж, скажімо, у Польщі, то спокуса шукати якийсь лівий заробіток, вона зростає. Плюс дефіцит кадрів. Лікар не так вже й боїться втратити роботу, бо знає, що його з руками і ногами заберуть деінде.
Але ж стривайте, хіба ми не бачимо корупцію і серед, ну, високооплачуваних чиновників? Суддів? Там же ж зовсім інші гроші. То справа не лише в зарплаті.
Абсолютно. І ось тут, мені здається, ми підходимо до ключової такої стратегічної проблеми, про неї теж говорить Павло Ковтонюк, е, існує величезний попит на сам статус інвалідності.
Попит на статус?
Саме так. Чому? А тому, що він автоматично відкриває доступ до цілого пакету пільг і виплат, який, до речі, абсолютно не індивідуалізований, однаковий для всіх.
Тобто людина хоче не допомогу, а корочку.
Власне, люди прагнуть отримати саме статус, оцю корочку, а не вирішення якихось своїх конкретних життєвих проблем. А де є такий великий попит, там завжди, ну, завжди знайдеться корупційна пропозиція.
Логічно.
А в умовах війни сюди ще й додається попит на уникнення мобілізації. Це теж фактор.
Це справді змінює кут зору. Ну добре. То який тоді вихід бачать експерти, якщо просто міняти процедури, там кадри, цього недостатньо?
Пропонують, знаєте, кардинально змінити підхід. Відв'язати статус інвалідності від цього автоматичного пакету.
А замість нього що?
А замість нього – індивідуальна оцінка потреб людини і надання конкретних сервісів. Тобто людина не може ходити «от тобі соціальне таксі». Втратила роботу через стан здоров'я – ось допомога з працевлаштуванням або тимчасові виплати.
Тобто адресна допомога.
Саме так.
Як зазначає Олександра Журахівська з Enable Me Ukraine, такий підхід він працює в Європосоюзі, в Німеччині, Швеції. Мета там не просто дати гроші, а забезпечити людині незалежність, рівні можливості. І тоді, розумієте, сенс купувати статус, він просто зникне, бо потрібен буде конкретний сервіс, а не папірець.
Цікаво. Тобто не пакет пільг за статусом, а реальна допомога під конкретну потребу. А що ж тоді з придатністю до служби? Це ж теж пов'язано.
А придатність до служби, за словами того ж Ковтонюка, має визначатися реальним станом здоров'я людини, ну, медичними показниками, а не наявністю чи відсутністю статусу інвалідності. Це різні речі мають бути.
Звучить логічно, так. А у владі це розуміння є, чи це поки що тільки розмова експертів?
Ну от народна депутатка Ольга Стефанішина, вона стверджує, що розуміння наче є. Ба більше, закон про трансформацію МСЕК, він нібито й передбачав такий шлях.
Справді.
Так, ідея була в тому, що лікарі встановлюватимуть інвалідність лише тимчасово, ну, на півтора року. А за цей час Мінсоцполітики мав розробити те саме меню послуг, про яке ми говорили, і перебрати на себе функцію оцінки потреб.
І що розробили?
А ось тут проблема. Ключовий законопроект, він досі не розроблений. Тобто час іде, а віз і нині там, як то кажуть. Уся надія тепер на нового міністра соціальної політики.
Виходить, дивіться, ліквідувати МСЕК – це був лише перший крок. Можливо, навіть, ну, найлегший. А справжня реформа – це ж фундаментальна зміна самої філософії.
Саме так.
Тобто фокус не на отриманні статусу, а на реальних потребах людини, на її можливостях.
Абсолютно. І це, знаєте, ставить питання не лише перед державною системою, а й перед нами як суспільством. От чи готові ми самі відмовитися від цієї звичної логіки «статус дорівнює пакет пільг» на користь індивідуальних послуг, які справді допомагають жити повноцінно, інтегровано, а не просто фіксують якісь обмеження.
Угу.
Ось над цим, мені здається, справді варто поміркувати кожному.